Бажаю міцного козацтва. Це бачите, посадки навколо одного відомого місця повністю кабами, фабами все розбирають. Пішов і я в ничку, бо це туристика. Коротше, що загалом по ситуації? Ситуація, воно якби правильно сказати, вона ще не стабілізувалася, але ну і є багато, скажімо так, причин тому. І чисто військових, блядь, там, і не військових вони, блін. Коротше, якщо коротко, ви ж знаєте, що я ж коротко, як завжди, можу сказати так. Якби ці вонючі політики, да, які ніхера самі не служили, нічого не розуміють в Збройних силах, менше лазили сюди. От, да, назначення, переміщення, комбатів, комбригів, главнокомандуючим, як циган сонце. От дивіться, просте ж питання, да, після відставки Залужного і генералітету ситуація покращилась? Ні, не покращилась, і ми втратили і території, і досить, і е, військовослужбовців, і е, загалом, ну, у мене суб'єктивна думка така, що ситуація краще не стала. Тобто простими замінами там е, Залужного на Сирського, Сирського і ще на щось, це системні речі, тут не може бути простих рішень. Тому е, ці рішення мають приймати ті, е, які люди, які хоч щось в військовій справі розуміють. І то виходить так, сімдесят відсотків ставки Верховного Головнокомандуючого навіть не служили строкової служби, приймають рішення. Раду національної безпеки очолює особа, яка в дев'яносто шостому році закінчила академію, цей Літвінов, Ф С Б, да? Потім він втік з початку вторгнення, кинувши на призволяще склади із зброєю і свою розвідку, аж вернувся, блін. Ну, все, будеш секретарем Р Н Б О. І так по багатьох аспектах. То ви розумієте, що чисто військовий аспект, він сегмент вузький. Отут як не є, да, як не є, от повірте, Збройні сили – це найкраще, вообще, що є в нашій країні, і самі кращі люди тут знаходяться. Бо воювати проти другої, як не крути, армії світу і економіки, проти ракетного озброєння, авіації, військово-морських сил, гігантської сухопутної армії, не маючи, <laughs> я не знаю навіть сказати, що, що маючи, да? І все одно ми вже три роки з ними рубаємося, і повірте, аби у нас хоча б Доста наше Міністерство оборони поставляло, ну, по вісім місяців снарядний мінний голод, да, мільйон дронів, в телемарафоні він є, на практиці збори проводять. Тобто я вже стомився за це говорити. Ми якби міцю своєї держави повністю воювали, навіть не зважаючи на те, що багатьох сегментів ми проіграємо. От вони зараз спереді, я показував, посадки кабами, фабами розбирають, да, протидії цьому немає. Немає, то що треба або П П О, або, ну, або літаки з далекобійними ракетами. Але незважаючи на це, фронт тримається, тримається він дуже тяжкою ціною. І виходить так, що поки ми будемо самі по собі і частина народу України з нами, да, воювати, там що-то далі, що-то не далі, Трамп, Байден, от якого старого маразматика, старий хуйло маразматик, Байден маразматик, Трамп маразматик, і ми все время залежимо від того. Так на поверхні лежить дуже проста причина. У нас є прекрасні зразки озброєння, в промислових масштабах виробляйте і якусь значну потребу для Збройних сил будемо перекривати. Ну, це все лірика чисто із-за того, що поки будуть при владі ці мартишки, да, це шапіто, цирк. Ну, от цирк, реальний цирк на дроті, да. Все шоу превращають в шоу. Залужний сьогодні герой, завтра вже все, не герой. Э, KYIANYN тоже это вообще российское ИПСО, может, там, може вообще даже агент Ф С Б, блин, да? Із двадцять четвертого лютого двадцять другого року пішов на фронт, блядь, потому что агент Ф С Б, ну потому. Поэтому а, медійне поле узурповано, із любої людини військовослужбовця, із говна коклету, із коклети говно роблять узурпована влада. А будеш говорити, тебе платформи повидаляють, за це ні. Тому, казацтво, я завжди говорив, що тільки шляхом виборів ми можемо змінити ситуацію, да, на свою користь, привести до влади патріотів і потім стан війни вводить мобілізація економіки, мобілізація державних службовців, оцих всіх правоохоронців, які абсолютно безполезні. Там в більшій мірі Служба безпеки з усієї системи приймає участь в війні, не всі, але більша частина. А остальні це природоохоронні органи безполезні. Судять військові кримінальні провадження, не знаючи і ніколи не будучи на фронті, ті Д Б Р, ШМБР, мусора, які навіть не, не розуміють в цих посадках, що тривається пекло. Оце ж зараз вона ціла, да? Ціла вон посадочка така. Пройде взагалі небагато часу, і тут одні штурбаки будуть стояти. Хтось ушов, хтось не прийшов. Ну ладно, це все лірика. Ви зрозуміли, не сидіть на жопі рівно, да? Отам органи місцевої влади, а, вплоть, ви їх обирали, ви з них і спрашуєте, а то так. З С У мають це за вас зробити, прийти. Всіх повиганять, все порішать, а я буду на дивані лежати і кажу, З С У найкраще, бережи вас Боже. Бережи і вас Боже. Побратимам вітання, палкому народу України вітання. Ну, а ви чепушили, чекайте. У діда Лук'яна для вас місця дуже багато заготовлено.